Вітаю вас, дорогі друзі! Пропоную вам відкласти усі свої справи і декілька хвилин подумати про вічні цінності. Я, Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами в програмі «Біблія продовжує говорити». З усіх, хто жив коли-небудь на планеті Земля, безгрішний тільки Христос. Його праведність не знала зривів, ніщо в його житті не протирічило десяти заповідям. Тільки він один міг сказати: «Хто з вас може мені докорити за гріх?» Апостол Павло пише, що Христос був без гріха. Апостол Петро говорить, що Христос не вчинив гріха. Багатий милістю план Божий по відношенню до людини полягає в тому, що досконала праведність Христа надається тому, хто вірить. Ця праведність належить віруючому так, якби вона завжди була властива йому. Ця праведність пропонується даром і після прийняття стає праведністю по вірі. Саме це мав на увазі апостол Павло, коли говорив: «Ми спасаємося життям Його». В такому житті ніщо не може бути піддано осуду. Якщо воно нам подароване, суд не може нас засудити, і ми, спасені Христовим життям, потрапляємо в Царство Боже. В багатьох книгах Біблії ми знаходимо цьому підтвердження. В п'ятому розділі послання до римлян апостол Павло написав: «Ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа». Праведність є дарунок, а не результат наших зусиль або заслуг. З цього приводу апостол Павло говорить: «А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку, а тому, хто не виконує, але вірою в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність».
З цього видно, що праведність, якою ми спасаємося, це праведність Христова, що дарується нам по вірі. Приймаючи вірою послуг Христа, ми вважаємося праведниками. Правда полягає в тому, що Христос зайняв наше місце. Він прийняв на себе провину нашого гріховного життя і свавілля, в якому йому не було місця, і поніс покарання за нас. Взамін ми одягаємося в його життя послуху і праведності, якого у нас не було, і отримуємо дар вічного життя. Це одна з величних істин, які Бог коли-небудь відкривав людям. Вона була відкрита у всій повноті, щоби не було спокуси підпасти під вплив вчення, що до Христа був суцільний закон і ніякої благодаті, а після нього суцільна благодать і ніякого закону. Людям завжди було властиво вдаватися до крайностей в питаннях першочергової важливості. Насправді, як благодаті, так і закону в плані спасіння відводиться своє особливе місце. Закон пояснює, що таке гріх, благодать же була спасінням від гріха. Оскільки Божий план спасіння людського роду завжди залишався незмінним, то і в часи Старого Завіту праведність по вірі була на першому місці. Говорячи про Авраама, апостол Павло сказав, що бо Писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Далі в цьому ж розділі ми читаємо: і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв. Тому й залічено це йому в праведність. За часів Авраама Бог не встановлював людям режим відпрацювання праведності, оскільки і тоді це було настільки ж неможливим, як і тепер. Наступний біблійний текст поєднує в одне ціле часи Авраама, Павла та наші дні. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого.
До того ж, як Святий Дух докорить людину у грісі, перш ніж вона отримає прощення і виправдання у Христі, вона знаходиться під покаранням за гріх. Прийнявши Христа, вона звільняється від покарання, тому що Христос відкупив її. Давайте розглянемо перших сім віршів сьомого розділу послання до римлян. В них говориться про звільнення від вироку по закону ціною заступницької хресної смерті Христа. В першому вірші написано: «Чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе?» З цього вірша видно, що Павло зовсім не стверджував, що цей закон мертвий і більше злочинця не стосується. Інакше як може мертвий закон мати владу над людиною? Коли людина робить спробу стверджувати, що вона виправдана по вірі, а потому може красти, обманювати, чинити перелюб або порушувати інші заповіді, не втрачаючи при цьому виправдання і не потрапляючи знову в положення засудженого, вона обманює сама себе. З цього приводу Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони». Можна не сумніватися, що ні в сьомому розділі послання до римлян, ні в жодній іншій частині Біблії ствердження, що не погоджується з цим, немає. Другий вірш сьомого розділу є продовженням розпочатої думки. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. В синодальному перекладі написано: а коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. До тих пір, поки чоловік живий, вона належить йому, як вона і обіцяла під час одруження, але якщо він помре, вона не згрішить, якщо вийде заміж за іншого.
В цьому порівнянні помер чоловік, а не закон. Якщо помирає чоловік, вона стає вільною від закону вірності. В третьому вірші написано: тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Якщо при живому чоловікові жінка вийде заміж за іншого, Слово Боже говорить, що вона стає перелюбницею, оскільки, поступаючи так, вона порушує два закони. По-перше, закон вірності своєму чоловікові, а по-друге, сьому заповідь, яка засуджує перелюб. Якщо помре чоловік, а не два згаданих закони, вона звільняється від закону вірності і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого заміж. Тут присутні три персонажі – жінка, закон і чоловік. Хто з них помер? Слово Боже говорить ясно – чоловік. Як було би відрадно декому, якщо би було написано, якщо помре закон. Саме це дехто робить спробу доказати. Але в Біблії написано зовсім по-іншому. Зверніть увагу на четвертий вірш. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоби належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоби приносити плід Богові. Тут не сказано «помер закон», але ви померли. Павло пише: так, мої браття, ви вмерли для закону, для покарання по закону, з яким вони поєднані як чоловік з жінкою. Зверніть увагу на слова «ви вмерли для закону через тіло Христове». Їх зміст «ви померли хресною смертю Христовою». В другому розділі першого послання апостола Петра написано: Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоби ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровились. А тепер дайте відповідь, що було відмінено на хресті – закон чи смертний вирок? Автор послання до євреїв пише, що Христу належало за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх.
Чому так? Ось яку ми відповідь знаходимо в п'ятому розділі послання до римлян. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Таким чином, смерть Христа відмінила вирок, а не сам закон. В наведеному апостолом Павлом прикладі жінка заручена зі смертним вироком, а це можна сказати про кожного з нас. Приймаючи Христа, одразу здобуває свободу від вироку і виходить заміж за іншого, цебто Христа. Якщо ми продовжуємо грішити, якщо ми свавільно порушуємо десять Божих заповідей, то ми, як і раніше, заручені зі своїм чоловіком смертю. Таким чином, поки ми продовжуємо порушувати закон, але стверджуємо про укладення шлюбу з Христом, таке є життя ніщо інше, як духовний перелюб. В сьомому розділі послання до римлян апостол Павло в шостому вірші написав: «А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоби служити нам обновленням духа, а не старістю букви». В цьому вірші не говориться, що ми отримуємо свободу красти, обманювати, чинити перелюб, вбивати і так далі. Але що ми тілом Христовим звільнюємося від смертного вироку. Ми помираємо для закону, яким були зв'язані. Те, що це звільнення було досягнуте тілом Христовим, підтверджується, що після прийняття благої звістки помирає смерть, яка мала над нами владу. Прийнявши цю звістку, людина вважається звільненою від закону. Звільнення від закону – це юридична формула. Якщо за провину людини розраховується хтось інший, то суддя говорить звинуваченому: «Ви вільні». Він не має на увазі, що людина вільна порушувати закони, але що вона вільна від вироку. Оскільки Христос розрахувався за нас на хресті, то внаслідок цього ми вільні від закону в тій його частині, де говориться про смертний вирок. Коли ми помираємо для закону, яким були зв'язані, ми отримуємо свободу. Наші обов'язки по відношенню до цього чоловіка втрачають силу, тому що він помирає тілом Христовим. Ми починаємо належати іншому, тому, хто воскрес з мертвих.
Щоби стало остаточно очевидно, що ствердження, нібито закон мертвий і більше немає влади над тим, хто його порушив, є помилковим, апостол Павло ставить запитання. Що ж скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував «не пожадай». Як може яка-небудь заповідь померлого закону засуджувати живу людину за його порушення? Таке просто неможливе. Сам факт, що апостол Павло цитує десяту заповідь даного закону на Сінаї і пояснює, що саме цим законом пізнається гріх, свідчить про те, що закон, як і раніше, сильний і життєздатний. Степан, про якого говориться в сьомому розділі книги «Дії апостолів», проповідуючи про цю сторону Христа, сказав: «Це той, мова йде про Мойсея, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Синайській горі, та з отцями нашими, що й прийняв він живі слова, щоби їх нам передати». Десять заповідей, що були дані на Синаї, були живі, а не померлі. Кожен, хто свавільно їх порушує і одночасно претендує на шлюбний союз з Христом, здійснює духовний перелюб. Ми наблизилися до біблійної істини про праведність по вірі. Виправдання нерозривно пов'язане зі звільненням людини від вироку суду, який проголошує смерть. Праведність означає набуття людиною стану гармонії з виправданням закону. Апостол Павло написав: щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом, на хвалу слави благодаті своєї, якою він обдарував нас в улюбленім. Людина настільки ж безсильна виховати в собі праведність, щоби задовольнити закон, як і відпрацювати винесений їй смертний вирок. Оскільки Божий план виправдання людини не позбавляє закон сили і не видає ліцензії на порушення Божих заповідей, оскільки виправданий не може сам по собі досягнути праведності по закону, і оскільки неправедні Царства Божого не наслідують, то запитання про наявність шляху, яким людина може увійти в царство праведністю по закону, стає запитанням життя і смерті.
Існування вірної відповіді насправді визначає, зможемо ми чи ні потрапити в Боже Царство. З цього приводу існує два шляхи – вірний і невірний. Невірний шлях характеризується наступним чином. Про це пише апостол Павло в дев'ятому розділі послання до римлян. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулись об камінь спотикання. Вірний шлях досягнення праведності описаний також в дев'ятому розділі. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри. Невірний шлях до праведності продовжений людськими зусиллями. Істинна ж праведність можлива лише по вірі. Ізраїль, що заблукав, силкувався поставити власну праведність. Вірний шлях – дозволити Христу Духом Святим перебувати в нас, щоби виправдання закону виконалося в нас. Невірний помилковий шлях обирається нами, істинний всередині в нас. Справжня праведність, як пише апостол Павло в другому розділі послання до Ефесян, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Але навпаки, віра зараховується в праведність. Праведність, яка до вподоби Богові не досягається, але зараховується людині. Це не діла праведності, які б ми здійснили, але це, як пише апостол Павло, Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. Людина спасається не тому, що виконує закон, але виконує його тому, що спасенна. В книзі, яка описує життя Ісуса Христа, що написана християнською письменницею Елен Вайт «Христос – надія світу», ця істина викладена так. Перш ніж можуть стати чистими потоки, що течуть із серця, потрібно очистити джерело серця. Хто сподівається досягти неба своїми ділами через дотримання закону, той намагається зробити неможливе. Не може почувати себе у безпеці той, хто визнає законницьку релігію і має лише вигляд благочестя. Життя християнина – це не часткова переміна або удосконалення старого, а перетворення єства. Нове життя починається тоді, коли людина помирає для свого «я» та свого гріха. Така зміна може відбутися тільки під впливом Святого Духа.
В іншій її книзі ми читаємо: істина в тому, що праведність Христа нам зараховується не тому, що ми цього заслужили, а тому, що це Божий дар від Господа. Це дорогоцінна істина. Ворог Божий і людини не хотів би, щоб ця істина була зрозуміло представлена. Не хоче він цього по тій причині, що знає, якщо люди її сприймуть, у всій повноті його влада вичерпається. Можна привести багато інших цитат, але сказаного цілком достатньо, щоби переконати любу чесну людину, що християни, які вшановують суботу, зовсім не вірять в праведність, яку можна заробити ділами. Вони переконані в тому, що спасіння досягається тільки вірою, що і виправдання, і праведність досягаються тільки по вірі, і їх переконання незмінні на різній мові і в різних народах та племенах світу. Один із моїх знайомих, що раніше часто звинувачував мене в законництві, взяв на себе зобов'язання на кінець-то ознайомитися з моїми переконаннями в питаннях віри. Вельми здивований він запитав, що ви в такому випадку робите із законом? Йому здавалося, що вчення про праведність по вірі має на увазі відміну закону. Подібно так думають і всі ті, хто стверджує, що суботу не потрібно вшановувати. Така думка була чужою для апостола Павла, тому він не забарився її спростувати. Після того, як в третьому розділі послання до римлян він пише, що закон порушили всі, а ділами закону не виправдається перед ним жадне тіло, і що як виправдання, так і праведність можливі тільки по вірі, він продовжує. Тож, чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Відповідь на запитання, що нам робити із законом після досягнення праведності, є такою. Виправдання закону виконалося в нас, у Христі. В другому розділі послання до Галат Павло пише: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Якщо Христос з Духом Святим перебуває в нас, наше життя безумовно не буде аморальним і беззаконним, бо Христом виконалося виправдання закону в нас, що ходимо не за тілом, а за Духом, як писав апостол Павло.
Таким чином, Христос все і у всьому. Він наше виправдання, наша праведність і наш послух. Будь-які міркування про праведність по вірі, відповідно до яких закон помирає і що Христос служитель свавілля, безумовно є небіблійним вченням. Недостатньо сприймати благодать нашого виправдання і спасіння лише розумом. Тільки молитвою і вірою ми входимо в спілкування з Богом і тим отримуємо прощення, виправдання і праведність. До прикладу, ми можемо чудово усвідомлювати, що від фізичного виснаження організму допомагає тільки лише їжа. Але до тих пір, поки ми її не будемо споживати, нам буде загрожувати реальна небезпека померти. Аналогічно ми можемо знати, що Христос помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Ми можемо розуміти і роздумувати про всі біблійні принципи, що пов'язані з виправданням по вірі. Але до тих пір, поки ми вірою і молитвою безповоротньо на все життя не приймемо того, що зробив для нас Христос, користі від цих знань не буде. Запрошую вас разом зі мною в молитві зробити це саме зараз. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою святу правду, яку Ти відкриваєш для нас на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам зрозуміти цю істину, зрозуміти, що Ти посилаєш нам прощення і виправдання, і це можливо тільки в Тобі. Допоможи, Господи, нам розуміти Твою святу правду, що Твоє виправдання не дає нам змоги продовжувати грішити, а що ми, виправдані Тобою, повинні славити Тебе, величати у всьому в своєму житті. Даруй, Господи, нам мудрості і послуху. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Важливо пам'ятати, що людина спасається не тому, що виконує закон, але виконує його тому, що вона спасенна. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Через них ви зможете краще познайомитися з Ісусом, вашим Спасителем. Вам про своє бажання лише потрібно повідомити нас, і ці уроки ви отримаєте безкоштовно. Наші контакти дивіться на екрані. А я прощаюсь з вами до нових роздумів. До побачення!